Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 8 уроку першої та другої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Властивості, які можна визначити за допомогою спостережень або вимірювань, називаються фізичними. Друге. Властивості речовин залежать від їхньої будови. Виконаємо третє завдання. Переглянемо відеофрагмент «Фізичні явища» та наведемо приклади фізичних явищ.
Навколишній світ безперервно змінюється. Тіла переміщуються одне відносно одного, деякі з них зіштовхуються і, можливо, руйнуються. З одних тіл утворюються інші. Зміни в природі вчені називають природними явищами. Щоб краще зрозуміти складні природні явища, учені розглядають їх як сукупність фізичних явищ, явищ, які можна описати за допомогою фізичних законів. Фізичні явища у природі умовно поділяють на категорії. Серед фізичних явищ виділяють механічні явища, як то падіння крапель дощу, рух м'яча по похилій площині або обертання дзиги, звукові явища, як то гуркіт грому, звучання камертону або звук дзвону, теплові явища, як то плавлення льоду або кипіння води, електромагнітні явища, як то утворення іскрового розряду, проходження електричного струму через нитку розжарення лампи або взаємодія стрілки компаса з постійним магнітом. Світлові явища, як то утворення веселки, згасання небосхилу або світіння різних за кольором світлодіодів. Наприклад, грозу можна розглядати як сукупність блискавки, електромагнітне явище, гуркоту грому, звукове явище, руху хмар і падіння крапель дощу, механічне явище. Вивчаючи фізичні явища, вчені, зокрема, встановлюють їх взаємозв'язок. Дослідження цих явищ у їхньому взаємозв'язку дозволило не тільки краще зрозуміти природне явище грозу, але й знайти шлях для практичного застосування електричного розряду. Приклад електрозварювання. Електрозварювання – спосіб з'єднання металевих деталей за допомогою електричного розряду. Це приклад практичного використання наукових досліджень.
Тож ми переглянули відео і встановили, що фізичні явища – це явища природи, які описуються за допомогою фізичних законів. Виділяють такі групи фізичних явищ: механічні, звукові, світлові, теплові, електромагнітні. До механічних явищ можна віднести рух хмар, падіння крапель дощу. До звукових явищ можна віднести гуркіт грому, шелест листя. До світлових явищ можна віднести спалах блискавки, веселку.
До теплових явищ можна віднести танення льоду, кипіння води. І до електромагнітних можна віднести розряд блискавки і взаємодію стрілки компаса з постійним магнітом. Виконуємо четверте завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Фізичні явища – це явища природи, які описують за допомогою фізичних законів. Друге. Виділяють такі фізичні явища – механічні, світлові, звукові, теплові, електромагнітні тощо. П'яте завдання. Учень написав твір. Прочитай його і розподіли фізичні явища до відповідних стовпчиків таблиці. Учора була гроза. Спочатку піднявся сильний вітер, позривав листя. Здалеку було чутно грім. Сонце затулила велика темна хмара. Невдовзі пішов сильний дощ, краплі падали на траву. На небі спалахнула блискавка. Після грози на траві блищали дощові краплі. Стікала струмочками вода. Тож з даного твору ми можемо до механічних явищ віднести наступне: рух листя під дією вітру, падіння крапель, стікання води. До світлових явищ відноситься хмара затулила сонце, блискавка, блиск дощових крапель. До звукових відноситься грім, ну і дощ – це є теплове явище. Переходимо до шостого завдання, дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше питання. Якщо тягнути дитячу машинку за мотузку, то це механічне явище. Друге. Запиши фізичні властивості цукру. Крихкий, добре розчинюється у воді, має низьку температуру плавлення. Третє завдання. Укажи фізичні властивості, спільні для цукру і харчової соди. Із цих представлених властивостей спільними є, що це є білі кристали і вони розчинюються у воді. Четверте. Увідповідні речовини з їхніми властивостями. Перший у нас пісок. Пісок у нас нерозчинний у воді. Відповідь Г. Далі, друге, мідь. Мідь у нас проводить електричний струм. Варіант відповіді В. Пластилін. Пластичний. Відповідно, відповідь Б. Ну і поварена сіль розчинюється у воді. Варіант відповіді А. П'яте. Увідповідні назви фізичних явищ з їхніми прикладами. Перше у нас теплове явище. До теплових явищ у нас відноситься кипіння води. Варіант відповіді В. Друге – світлове явище. До світлових явищ у нас відноситься поширення світла у воді. Варіант відповіді Г. Третє у нас явище – магнітне явище, і сюди відноситься дія магнітного поля Землі на стрілку компаса. Варіант відповіді Б. І четверте явище – механічне явище, відповідно рух автомобіля. Варіант відповіді А. І шосте завдання – увідповідні типи кристалічних градок речовини з властивостями цих речовин. Перша у нас атомна кристалічна градка, відповідно до неї відноситься дуже висока температура плавлення. Варіант відповіді А.
Друга молекулярна кристалічна гратка, ми маємо низьку температуру плавлення, варіант відповіді Г. І іонна кристалічна гратка розчинна у воді. Сьоме завдання. В сьомому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент суміші та виконати завдання. Увага на екран.
Поговоримо про прості речовини й суміші. Розглянемо приклади. Візьмемо залізні ошурки й сірку. Залізо є металом, а сірка не металом. Кожна з цих речовин – проста речовина, тобто складається з атомів одного хімічного елемента. Схематично атоми феруму зображено у вигляді чорних точок. Усі ці атоми однакові. Залізо – речовина атомної будови. Це тверда речовина. Сірка – речовина молекулярної будови, досить крихка, з неї легко одержати жовтий порошок. Залізні ошурки мають вигляд темно-сірої дрібнозернистої речовини, за структурою подібної до піску. Особливість заліза полягає в тому, що воно є магнітною речовиною, тобто притягується до магніту. Завернемо магніт у ганчірку, щоб він залишився чистим. Підносячи магніт до залізних ошурок, можемо помітити, що вони притягуються до магніту. Коли ми приберемо магніт, усі залізні ошурки знову висипляться в посудину. Проведемо такий самий дослід із сіркою. Бачимо, що сірка не притягується до магніту. Сірка не магнітна речовина, не метал. Можемо підносити магніт так близько, як захочемо, можна навіть помітити залізні ошурки в сірці. Насправді, цю суміш ми вже використовували раніше, тому можемо помітити залізні ошурки, прикріплені до магніту. Але це сірка, а це залізні ошурки. Якщо ж змішати разом залізні ошурки й сірку, то одержимо суміш. Можна помітити сіре залізо і жовту сірку. Коли їх змішати, одержимо жовто-сіру речовину. Прості речовини в суміші існують окремо одна від одної, зберігаючи свої властивості. Якщо піднесемо магніт, загорнутий в ганчірку, побачимо, що можна легко відділити залізні ошурки. Підносимо магніт до іншої посудини і витягуємо його з ганчірки. Ошурки легко відділяються. Відділимо ще небагато, трохи очистимо знову і знову. Продовжуватимемо це робити і після цього просіємо сірку. Бачимо, що сірка залишилася дещо брудною через залишки заліза. Але внаслідок можемо відділити більшу частину залізних ошурок, одержавши дві різні речовини. У такий спосіб можна розділити цю суміш, використовуючи властивості простих речовин, які зберігає кожен компонент суміші.
Виконаємо завдання. Пишемо пропущене, послуговуючись поданими в дужках словами. Під час експерименту для одержання суміші взяли прості речовини – сірку й залізо. Ці речовини виявляють певні фізичні властивості, зокрема сірка не притягується магнітом, залізо притягується магнітом. У складі ж суміші ці речовини не втрачають фізичних властивостей. Восьме завдання. Дайте відповіді на запитання, чи є салат сумішшю. Салат є сумішшю овочів чи фруктів. Чи зберігає свої властивості кожен компонент салату? Кожний компонент салату зберігає свої властивості. Чи можна розділити салат на окремі складники? Салат можна розділити на окремі складники. Виконаємо дев'яте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Чисті речовини утворені частинками, атомами, молекулами або йонами однієї речовини, суміші частинками декількох речовин. Друге. Речовини, які містяться в суміші, називаються її компонентами. Третє. Чисті речовини характеризуються постійними фізичними властивостями. Четверте. Кожна речовина в суміші зберігає свої властивості. Переходимо до 11 завдання. В 11 завданні нам пропонують здійснити наукове дослідження розділення сумішей відповідно до етапів наукового пізнання. Тож переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап нашого дослідження.
Припустимо, у тебе є суміш води з піском. Як отримати окремо воду, а окремо пісок? Тобто, як можна розділити суміш?
Воду, забруднену піском, можна очистити за допомогою фільтрування. Для цього візьмемо паперовий фільтр, складемо його та помістимо в лійку. Фільтр повинен щільно прилягати до стінок лійки, тому його потрібно злегка змочити водою. Закріплюємо лійку із фільтром у штативі, знизу під лійкою ставимо хімічну склянку. Обережно, за допомогою скляної палички, наливаємо забруднену воду в лійку із фільтром. Частинки піску залишаються на фільтрі, у склянці збирається чиста вода.
Виконаємо перший етап нашого дослідження, сформулюємо факти та поставимо запитання. Факти. Якщо у воду додати пісок, то отримується суміш. Запитання. Чи можна розділити суміш на складові? Як можна розділити суміш на складові? Переходимо до другого етапу нашого дослідження. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап.
Фільтрувальний папір виготовлено зі спеціальної речовини – целюлози. Якщо його розглянути під мікроскопом, можна побачити маленькі отвори, крізь які молекули Води проходять, а частинки піску ні.
Виконаємо другий етап нашого дослідження, сформулюємо наявну теорію та власну гіпотезу. Наявна теорія. Для розділення сумішей на складові використовують метод фільтрування, при цьому використовують фільтри. Власна гіпотеза. Вода складається з молекул. Вона рідка, може проходити крізь маленькі отвори. Частинки піску набагато більші, ніж молекули води, тому їх можна розділити, ураховуючи розміри частинок. Якщо використати речовину, крізь отвори якої буде проникати вода, а пісок ні, то суміш можна розділити. Переходимо до третього етапу нашого дослідження. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо третій етап.
Розділимо суміш води й піску методом фільтрування. У лійку помістимо фільтр і почнемо наливати забруднену воду крізь фільтр. Спостерігаємо, що в склянку стікає чиста вода, а на фільтрі залишається пісок.
Дане відео доводить, що гіпотезу підтверджено на прикладі застосування методу фільтрування суміші води і піску із застосуванням фільтрувального паперу. Виконаємо четвертий заключний етап нашого дослідження. Сформулюємо основні положення власної теорії розділення сумішей. Суміш води і піску можна розділити методом фільтрування, тому що молекули води проходять крізь фільтр, а частинки піску ні. Пісок залишиться на поверхні фільтрувального паперу. Вашим сьогоднішнім домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 8, сторінка 11-13, зошита номер 2, першої та другої частин курсу. Якщо відео для вас було корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!